У країнах Європи продовжуються протести українських чоловіків, які є призовного віку, яким не видають закордонні українські паспорти. У ці вихідні відбувся протест під стінами українського консульства у польському Вроцлаві. Близько трьох десятків людей вимагали, аби консульство звернуло увагу на проблему з невидачею закордонних паспортів державним підприємством «Документ за кордоном». Про це повідомляє канал польського суспільного мовника ТВП-3. Учасники протесту розповіли, що досі не отримали паспорти, які замовили ще задовго до ухвалення нового закону про мобілізацію.
Близько сотні чоловіків та тих, хто їх підтримує, зібралися на протест біля посольства України у Празі. Вони просять дипустанову допомогти розблокувати видачу паспортів, які ті замовили у закордонних філіях ДП «Документ».
Я подався на новий паспорт на початку квітня, і вийшла заборона потім десь в кінці квітня Кабінету міністрів, заборона пересилання паспортів.
Водночас на офіційному сайті ДП «Документ» вийшло роз'яснення, що ті чоловіки, які замовили паспорт до 25 квітня, все одно зможуть його отримати. Парадокс у тому, що у деяких з них свіжовиготовлені паспорти навіть підтягнулися у Дії, мають серійні номери і вважаються дійсними. Але забрати їх паперові версії вони просто не можуть. І це створює проблеми.
Мій перший паспорт буде закінчуватися, і це загрожує, власне, відмовою від банківських послуг на території Чеської Республіки. Також це може бути проблема на роботі, загрожує. Тобто, фактично, ДП «Документ» досить скрутне становище українців поставив.
Дивіться, хронологія була приблизно така. У мене така сама, як у більшості. Я подався на паспорт ще у лютому місяці. Відповідно, ще не було ні закону про мобілізацію, ні резерву плюс. Це було ще, коли цей закон лежав у комітеті з тисячою правок, наскільки я пам'ятаю. Мій паспорт був виготовлений 29 лютого, він з'явився у Дії, у нього є номер. 8 березня його статус був оформлений як те, що він відправлений. І після 8 березня сталося те, що сталося 24 квітня. Статуси на сайті відключили всім, тобто, який би він не був, відправлений на місці, доставлений, у всіх статус тепер документ персоналізовано, і видача у ДП «Документ» перейшла до ручного режиму. Тобто вони в ручному режимі вишукують паспорти, інструкції постійно змінюються з Києва, змінюються по-різному. Спочатку не видавали зовсім нікому 18-60 років, тобто система технічні проблеми, але працює тільки для жінок і дітей. Окей. Потім змінилося, почали видавати хлопцям до 25 років, з 26 вже не видають. Вони кажуть, що ми видаємо тільки вразливим категоріям. Чому чоловік 25 років – це вразлива категорія, а той, кому 26 років виповнилося тиждень тому, вже не вразлива категорія, не зрозуміло.